Доброго дня всім! Ми знаходимося в приміщенні Асоціації «Відкриті серця» в конференц-залі, в якому і розміщене обладнання, мультимедійна дошка, проектор, ще одна мультимедійна дошка з проектором, а також е, є в нас дуже гарний ноутбук, який дозволяє якісно нам працювати з мультимедійним обладнанням. Ми дуже задоволені, що маємо таке обладнання, так як воно полегшує роботу нам, яку ми проводимо тут, в нашому конференц-залі, а саме ми проводимо різні тренінги, семінари, наради, в яких, звісно, і участвують люди з інвалідністю. І не секрет, що для людей з інвалідністю дуже складно сприймати інформацію, якщо вона задіяна лише з однієї точки, наприклад, сприйняття – це лектор. А таке обладнання демонстративне, яке ми можемо використовувати для якісного сприйняття інформації, а також її засвоєння. Тому ми надзвичайно раді, що ми маємо можливість не лише якісно подавати інформацію, а наші семінаристи чи ті люди, які участвують в навчальних різних заходах, можуть якісно сприймати, а потім передавати та використовувати для своїх потреб. Також до такого гарного обладнання ми підвели швидкісний інтернет, тобто волоконний, який дозволяє нам працювати в онлайні і теж дуже гарно передавати інформацію, яка дозволяє навчатися нашим всім відвідувачам, семінаристам, а також це дуже гарно впливає на сприйняття інформації. Дякуємо всім, хто причетний до того, що ми змогли облаштувати такі гарні і гідні умови для людей з інвалідністю.